Залишити під вартою 20-річну підозрювану у вбивстві родини киян. Таке рішення вчора оголосили в апеляційному суді області. Новий захисник дівчини Олег Костюк подав апеляційну скаргу, в якій просив відпустити її під домашній арешт. Про це Суспільному розповіла подруга загиблих Марія Закалюжна. Нагадаємо, вбивство подружжя Черевань та їхнього 4-річного сина сталося 14 червня. Вони їхали з Києва до Мени, щоб купити автомобіль, після чого з ними зник зв'язок. Того ж дня у лісосмузі неподалік села Садове знайшли спалену їхню машину. А за 500 метрів від того місця виявили тіла чоловіка, жінки та дитини. Всі троє загинули від вогнепальних поранень.
Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
15 травня у Житомирі затримали організатора вбивства, який виявився військовослужбовцем. Того ж дня на виїзді з Чернігова затримали його спільницю, жительку Сосниці. 16 травня в селі Вільшани знайшли і третього підозрюваного, йому 27 років. У Корюківському районному суді 17 травня усім трьом обрали міру запобіжного заходу тримання під вартою строком на 60 діб. Усі свою провину визнають, але організатор на суді заявив, що не мав корисливих мотивів. За його словами, він хотів помститися Миколі Череваню, який займався купівлею та продажем машин. Його ж спільниця стверджувала, що безпосередньої участі у вбивстві не брала, лише допомагала відтягнути машину вбитих. Підозрюваним загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.